Добрий ранок. Був я вже сьогодні в гаражі, але забув камеру і вертався. Ну ладно, таке буває. І їхав в гараж, що ми замітили, розход палива, газик почав блимати. 393 км я наїздив. Що це значить? 80 літр газу ділимо на 3.9. Ось розход газа. 20 літр газа і 500. Получається так? Ну, бортовий комп'ютер пише 22 на сотку. 20 500 тут. 20 на сотку. Ну, десь так. Ну, майже 400 кілометрів. Якщо 80 літр, 80 ділимо на 400, якби я не їздив би. Тобто на 4. 80 ділимо на 4. 20. А бортовий комп'ютер показує 22. Ну, ось такий розхід. Я думаю, що більше. Я думаю, що там може щось оставалося, коли воно запікує. Ну, от зараз, бачите, воно ще світить. Тобто ми зараз ще на газу. Ну він зараз запікає. Оці, може, остатки, от якраз, можливо, і доїздив би 7 кілометрів на остатках. І було би 400. 20 літрів газа — це, ну, дуже мало. На 5,7. Хто би там що не говорив, то любого автомобіліста, скажімо так, запитай, автолюбителя, скільки думаєш розход Lexus 5,7, повний привод, він скаже 30-40 газа. Ну, бачите самі, 20. Так, їдемо в гараж і продовжимо. Побачимо, сьогодні планів нема ніяких, але ми в пошуках машин. І, можливо, буде ЦЦшка. Але це не точно, покажу. Друзі, скільки ждав, ждав і все-таки є. Коротше, здавай задом, бо я зараз буду головою махати. Є варіантик від підписника. Залазь. Тарасу в гаражі скучно, він робити не хоче, так як і я сьогодні. Отака, коротше. А ви, мабуть, побачили на картинці? Або побачите далі. Коротше, Бобік. УАЗик, Бобік. 600 на ходу, давайте номер. Коротше, 500. Машина якоби на ходу, но там є багато нюансів, яких саме це дуже жре багато топлива. Це, мабуть, якась помилка або десь переливання, ну я не знаю, бо він сказав 20 км 10 літр. Тобто ви поняли. Попробуємо їхати своїм ходом, але на всякий випадок беремо підката. Так що, давайте, підсйомчики, підкатик наділи, поїхали в Макарів, погрузили, забрали і приїхали. Коротше, включимося на місці. Коротше, ми, як завжди, трошки проїхали, но в Макарові трішки проїхали людину. Він нас там чекає на заправці. Зараз ми сюди скоротимо дорогу. Забираємо його, їдемо від Макарова в якесь село, там стоїть наша ця тачка. <laughs> Там же і покажу. Ми взяли, звісно, з собою. Так, мужик, тебе там нічого не впаде на мене? Вроді ні. Бляха, ветки, я не хочу царапати нову машину. Блін, Тарас, ми поїдемо своїм ходом чи ні? Не знаєш? Я не знаю. Саме головне, щоб вона влізла нам на підкат, бо я не знаю, чи він влізе на підкат. Зараз перевіримо. Коротше, забираємо мужика і їдемо в село.
Добрий день. Проїхав і не побачив даже. <laughs> Ренджа, от поміняв.
Де ренжадів?
Так. Ну все. А нам ще далеко їхати?
Ще кілометрів 13.
13. Так.
Привіт.
Ви дорогу скажете по прямій? Ну все, їжджаємо. Що ми робимо? Поки стоїмо тако. Давайте заведемо, може від'їдемо.
Давай.
Та щоб легше менше грузить прямо. Та-да! Нам було скучно в гаражі. Не хотіли ми брати ланоси. Ні, ну це ж поярче. Ну який ланос? Ви хочете бачити на нашому каналі ланоси? БМВ. Тарас, ти на Лексусі додому, а я на ній.
Це ми сьогодні поїдемо на оффроуд.
Давай, ти на Лексусі, а я на цьому.
Куди?
На оффроуд. О, ступенька. Ні, резина прикольна. Ціна, як завжди, є ще ціна. Ля, тут прикольно. А, ні. Значить, не будемо відкривати. Я думаю, що він влізе нам на лафет. Влізе, влізе. Зараз. Давай, Тарас, акумулятора. То він ще такий не сильно й гнилий, да?
Та ні, рама вроді би ціла.
Та давай любого, може великого, того нового. А як капот тут відкривати?
Це система.
А що ви зробили тільки що? Нажали на нього, да?
Що дві кнопки?
А, все, все.
Два крючка, да все. Ні, все пропускай.
Аби Тарасу на голову не впало.
Та не впаде.
То нате, запускайте. То якщо можете зразу відійти, то назад під лафет і все. Ми ж, я ж казав, ми не морочимо голову. Почти з першого разу. Може там щось підкачаєте?
Бензин підкачаємо.
Зараз я попробую. Блять, де тут передачі? А, все. Це задня. А, все. Скажете, коли можна. А посос не надо?
Попробуй.
Давай. Можна?
Давай.
Ніфіга.
О, ти чого заводишся? Може, газу не дали? Чому?
Газу? Ну давай, не, я вже заховав пососа.
То витягни.
Блин, почти получилось. Пока, малый, я поїхав. Офигеть! Офигеть! Давай, не глохни, не глохни. Холости є? Є. Ні, нема. <laughs> Ля! Я вже хочу кататися. А це посос, ні?
Ні, то не подсос. А це? Ні, то теж не подсос. А холостого нема, да? Чи попробувати?
Це треба, щоб прогрівся, подсоса чуть витягне.
А де подсос? Бо я...
Ось, ні, це ось подсос.
А, вот дебіл, я це витягував, прикидаєте?
Я не знаю, що це таке. <laughs>
Ля, але прикол, конечно.
Понижайка точно робить. А от передок треба, короче, тут. Я не знаю, як його включати. Треба подивитися правильно.
Ні, це треба забрати машину. Ля, вона прикольна. Вообще кайф. Давай покажеш. Мені нравиться покупочка. А ще за такою ціною, як ми його беремо? Бля, ви знаєте що? Тарас, мені це круче победи. Все, ми, мабуть, будемо продавати победу. Я хочу собі цю оставити.
Коліщата підкачать би, наверное.
Та да, зараз подкачаємо. Це теж спущене, ні? А, ну зараз подкачаємо. Чуєш, Тарас, а як ми її зафіксуємо ще? Ой, у нас ще є пару хвилин, да, з вами?
Да, моста. І донизу.
Да, зараз таки будемо в'язати. Є покупка. Насоса? На. Бачиш, Тарас, а ти кажеш, зачем вот насос тобі надо? Я тобі казав, що його треба завжди з собою возити. Народ. $500. Так, давай ще лебедку. Максимально зараз все, Тарас, її зав'язати треба. Це тобі не легковушку тянуть. Чи за бампера так, ні? Я думаю, що ми там з струбцинами цими, а тут бампера. Єсть. Бляха, ну надо акуратно, падло. Ще таке ми не возили.
Може, колеса спустить?
Спускаємо. Да. Шариш, Тарас. Нажимай на чомусь.
Ковпачка пронес.
Що ми маємо? Обв'язали трос. Тут бампер металічний, стяжки мої на легкові є, стяжка посередині совєтська, об балку і спущені колеса. Я думаю, що ми її не загубимо. Да-да, Тарас, правильно. Миємо руки і тільки тоді будемо вирушати. Ми зараз трішки спішимо, тому треба людину завести на роботу. І тоді ми включимося, я вам покажу детальніше підсйомчики цієї машинки. Тарас, як тобі покупка?
Нормально.
Нормально? А ще за таку суму, да?
Поїдемо тестувати.
Хто буде тестувати? Та вона вже протестована. Ну, я вам чесно скажу, за рулем кайф. Ну, вообще кайф. Такого ще ощущення не було. Ля, вона здорова. Прикол. Є покупка. Давайте. Трішки вийдемо на трасу, покажу, лиш би її не загубить по дорозі.
Від'їхали трішечки, щоб показати і поробити вам гарненькі підсйоми сьогоднішньої покупки. Блін, ну кайф, ну 500 доларів, ну ви що? Просто самоліт. Закинув пост в Інстаграм, вже питають: ціна, ціна, ціна. Зараз ми її, мабуть, трішечки ще протестимо, приїдемо додому, і там уже, ну, трішки треба ж, ну, покататися по-любому. І тоді вже опублікуємо. Зараз ловіть підсйомчики і вирушаємо додому. Мені нравиться. Ось такі машини хотілося б купляти ще більше. Погнали. Не даю там перекупи доїхати додому.
Брат, каністра, подарок.
Спасибо. Подарок ти мені зробиш?
По-братськи, ти ж мені виручаєш мене.
Ну, я ж тобі заїхав показати першому.
Пластиковий не було.
Поняв.
Пойдет?
Пойдет. Все це зараз ми. Якщо ти не купуєш, ми зараз заправляємо і. <laughs> Подивись.
Можна роздивитися? Він стоячий, да?
Ні, не стояча. Вона завелась і їде, Артем. Подивись, зараз ключика візьму. Хай подивиться по дорозі. Ми покажемо. Ціну я трохи залупив, но нічого. Да, нет, нет. О, лебедочка. Лебедочка отстебнута. Да, Тарас? Бачив? А все чому? Бо на поворотах. Артем, ну що, заводим, ні?
Да. З ключа заводиться?
Добрий день.
Ви відео знімаєте?
Да.
З ключа заводиться?
Конечно.
А акумулятором?
Ну, конечно. А ти знаєш, як її відкривати, да?
Ні, я мене ВАЗі не було ні разу.
Нажимай на ту кнопку.
Удвох нажимайте одновременно.
О, а тепер гачок.
Води нема коли.
Є тут все. Оп.
Він дринчить чи робить рівненько?
Гарно робить. Ну що, go?
Да, давай.
Зараз я не пам'ятаю, який ключ. О, зажигання світить.
Ну часы, не? Артем, мед, согласен?
Да, робить. А що це таке?
Бензин. Ми бак не підключали.
А, бака? А чого?
А ти знаєш, що бензин не треба залити в бак.
Скільки?
Ну, блін, у нас не було нічого.
Диви, робить ідеально, просто ідеально.
Да, ідеально робить. Просто часы. А ну, масло є? Хороше даже масло. Дивись, Артем! БМВ сідушка, і це все працює, диви. Все працює.
А ну давление есть масло?
Ну, не світить, да?
А ну включи першу передачу, просто чуть-чуть попробовать.
Ну, есть.
Нема, да? Чи є?
Ні, ну, я не знаю, що ти хочеш, ми ж прив'язані їми зараз.
Не, а ну ще раз, просто.
Ну є, конечно, задня, друга.
А ну пятиступка.
Зараз друга, третя. Ні, мабуть, чотири.
Чотири.
4.
Чотири, да, чотири.
А ти паспорт старого брат?
Да, старого. Подсосик.
Амазонська, бачите, гітара.
А все працює.
Так в смысле понижайка, це блокировка.
Понижайки, да, оце все. Оце ручник.
А вот ручник.
Да, то ручник. Вона ж їде на задньому приводі.
А тормоза есть?
Є, все є. Артем, я катався. Гарно їде.
А колеса що пусті?
Пусті, а ми ж, щоб не злетіли. Ми їх спускаємо.
А ну газни.
Не мить, ні?
Ні, чорним.
Не мить?
Багата смесь.
А. Боже, Артем, є 300 років.
А ну можна я сяду?
БМВ сідушечка.
У тебе осталось 5 хвилин.
А чого?
У нього осталась хвилина.
Вона для тебе.
Артем, я кажу, передачі всі є, бо ми ж зацеплені, не рви таки нічого.
Ні, я не.
А що, на мене не їде?
Я понял.
Артем, вообще кайф за рулем. Я катався, я так кайфанув. Все, да, капець, а ну поворотики. Блядь, я в шокі.
Подожди, стой. Можна попробовать завести?
Ну заведи, да? Та з полтичка зараз.
У мене такого не було ніколи.
А. Все.
Ладно.
Артем, часы.
Можеш виключити на 5 минут камеру?
Що зробить?
На 5 минут виключить камеру.
На 5 минут виключи камеру?
Да, я хотів почути.
Камера, на жаль, не виключається.
Я наш оцей момент по поводу торговлі хотів тебе спитати.
Так.
Він мені дуже нравиться, я його готов купити прямо зараз.
Давай, никаких моментів нема.
Але
Ти дав і поїхав. З доставкою додому, Артем.
я понял. Да. Але знаєш, в чому вопрос?
Чом?
Ти ж знаєш мене.
Що ти будеш торгуватися?
Да, якщо ти мені уступиш, я його прямо зараз знімаю, я забираю. Ну, покататися хочу. Я не.
Мінус 50 доларів, якщо без акумулятора, бо він мій новий. Що? Що там?
Помпа впирається в патрубок.
Де? От там, типа?
А.
Ти на лафеті, да.
Да.
Чи що?
А чо вона?
Ото?
На лафеті теж колесо пусті.
Ні, да, ми ж спускаємо колеса.
А чо?
Не, на лафеті.
А, воно бачиш? А.
Да, боже, ти ж воно там на скільки років прив'язане?
Ну, на помпе.
А на лафеті, да, спускать мене колеса.
Ні,
Не, то спущено, чого? Саме колесо.
я без акума не возьму, я тільки за кумом. Якщо ти мені скинеш, я тобі не буду скривати. 100 доларів. Я зараз знімаю і забираю.
Снимай клему.
Що, не буде діла?
Артем, ну ти що?
Давай 50.
Так у них ринок такий.
Який такий?
Ну, 1000, 1200.
У такому стані? В такому стані?
Ну, його треба ума приводить, красить.
Ну ти ж маляр.
Да.
Ну, так покрасиш. <laughs> 950, Артем, бо я...
А дай за 900 і по рукам, я ще гроші.
Ніхто мені їх не дає. Я тобі зараз завезу її додому до тебе.
Та ні, мені треба сюди, щоб колеса накачати, можна?
А, можна, да? Бля, диви, з'їхали. Бачиш, як викручує машину на поворотах?
Ой-ой-ой.
Ми майже злетіли.
А вона ж має бути тут, да?
Да, ми майже злетіли. Тяжко було її пхати. З Житомира. А ти мені $50 торгуєшся.
Це з Житомира?
Ну а звідки? Дивись, як ми тут повнав'язували його.
А, воно просто вивернуло руля із-за того.
Вивертає руля і машини злітають з лафетів.
Давай, брат, б'єм по рукам.
Ну, 50, 950.
1000.
900, а, 1000?
Давай, монетку давай.
Яку?
О, давай монетку на.
Яку?
Цену, давай, придумай, ты, твой план.
1100 і 900. А як ти хочеш, чуєш монетку?
Не, це не интересно.
Я тобі її віз за 1000.
Короче, давай без торгів, без монеток.
950.
Я тобі зараз 900 новими даю і каністру в подарок.
950, 950.
Каністру вже подарив.
950, Артем.
Дай за 900.
50.
Дай за 900.
Акумулятор 50 новий стоїть.
Давай без акумчика за 900.
Нет.
Я зараз гроші дам.
Та це 950, якби без акумулятора говорив.
Ти сразу збавився. Вони дуже тяжко продаються, я тобі сразу кажу. Це не нива.
Показати, яке повідомлення ціна, ціна, ціна.
Покажи. Ти скажи 1000 і все, і вони пропадуть. Я правду кажу.
Артем, ця тачка на оффроуд сьогодні, яка ціна буде? Пишем? Давай, 1000. Ось, дві ж про авто, дивись. Я йому зараз наберу, ці точно заберуть. Я йому зараз дзвоню через відеозв'язок.
Не надо. Зачем мені оці... А!
Ну ти кажеш, напиши, я написав.
Знімайте акумулятор, я вам 900 даю і качаємо колеса тут, і все.
Переглянуто. Щас.
Тільки не кажи, що ти при мені зараз їм продаси.
Можу і так, да, ну ти ж не береш. Він зараз каже, карточку давай. Ладно, не пише. Ні, ну щас, подожди, він переглянув тільки. Я ж теж за рулем не відписую нічого.
Що, правда, з Житомира чи десь ближче писав?
Ні, майже Житомир. Короче, що ми вирішили? 900 без акумулятора, але ти, коли її там зробиш бака, це все, даси покататися. Чітко мене набереш, я приїду катнуся на ній.
Я до тебе приїду.
До мене прийдеш?
А може ще дощ буде, по дощу чи лучше.
Давай $900.
Дома.
То що, Міша, тобі додому завозить її чи що?
А то я живу далеко. А можна колеса накачати на лафеті твої?
Вона так випригує.
О, а давай хай доїде Тарас. Знімемо, він накачає.
Та ні, давай тобі завезу, да мене качаєш сам, да і все.
А чого ти боїшся?
Ну я так спадаю вже.
Ні, так знімаємо його там. Накачаємо колеса, Тарас на ньому доїде.
Так треба бензин, значить, заправляти.
Ну, я капну на 100 гривень.
Ну я хочу, ну типа, якщо я знімаю, я вже її грузити потім не буду, Артем. Бо це довго, типа.
Так я забираю, я забираю.
То ти сам на ній приїдеш додому тоді.
А я на Мерсі. Или він на Мерсі, я на ньому. Та ось все,
Артем, давай до тебе там вдома накачаєш собі і будеш вже є.
А чо так?
Ну, щоб, ну, не час. Або скидаємо, або типа що робимо.
Так він не доїде.
Доїде? Ну що не доїде? Доїде 100%.
Так а давай тут накачаємо сразу, бо я дома не накачаю.
Так наливай бензин, качай, бля, і поїхали, бля.
Ну бери в каністру бензин тоді, хоч їдьте, я не знаю. Тарас, ти поїдеш на чомусь?
Да на Мерсі поїхали.
До Артема додому.
Або ми до тебе приїдемо, там скинемо і цей.
Привезуть тебе.
Да, привеземо тебе сюди і забереш.
Короче, ладно, не надо, поїхали до мене, скинем, я дома накачаю.
Все, поїхали. Забирай твою каністру цю. А, це ж мій подарок, я тобі його не віддам.
Це ж твій подарок.
Все, спасибо.
Це подарок для чого?
Подарок? Да, нормальний подарок.
А як Lexus надо?
Нормальний. Все.
Може бути Lexus. Lexus як Lexus.
<laughs> 900 до... О,
Бля, попав?
Ай, 50.
блядь, да. Поїхали, бо я вже пальця придавив.
Тільки ж не УАЗ.
Це що? Ти там будеш сидіти? Тарас, нормально чи ні?
Що, нормально?
$900, але ми ще на ньому будемо кататися. Він сів, ні? А, ти не сідаєш? Там передача включена. Ти що, на передачу включив?
А, да.
А що, чувствуєте?
Конечно. Нет, я можу його потягнути і без колес, конечно, але зачем? Все. Машина з доставкою на покупця. Зараз детальніше пройдемо. Все, одв'язуємо, відцепляємо. Зараз їдемо своїм ходом і покатаємося туди.
На ньому?
Якщо бензину хватить, да. Там.
А колеса качать нема чим.
А нащо їх качать? Так. Акумулятор скільки? $50, він новий.
В натурі?
В натурі новий.
Та я це не буду ставити, да, ці?
Кого?
Ці не буду ставити.
Нахера?
Мабуть, не надо, да. Диви, ми тупо цепилися.
А если потеряли?
Потеряли би?
То я б не купив його.
Ну да.
Машина не надо.
Короче, оцепляємо. Будемо з'їжджати, покажу.
Машина не надо.
Які? Та тебе дорого. Ну що, пробуємо? Дивись, пару капель осталось.
Вадик, тікай. Машина їде, сейчас.
Я пробую.
Хай машина пройде.
Ну давай, хай машина поїде. Так, бабосики. І тільки потім ми її скидуємо. А ти вже їх 3 рази перерозчитав.
Гроші люблять що.
Так, 9, да?
Ще так.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 9. Акумулятор я забираю.
Я привезу.
Покататися даш.
Я привезу.
Приїдеш на ній. Все.
Бензуля в себе.
Так, виїжджаємо. Я виїжджаю.
Тільки не з'їхав і сразу став, бо резина пуста.
Хорошо. Так. Це що? Це що? Не знаю. Ай, работає як часи. Артем! Ну як часи працює, ні?
Та глуши, бенза мало, мені ж треба одігнати.
Ну хай поробить, диви.
Та одігнати ще треба.
Ля. От ти жадний. Та там ще є бензин, давай ще покатаємося. Давай я то отжену тобі її.
Не надо.
Да я джену.
Не надо колеса накачати, надо ти їх подавиш ще.
Кайф. Ну що? Ні, одна, ну добре, що зразу вже і продали її, звісно. Можна було б, може, більше заробити.
Заробили.
Ну, нічого. Швидко це теж добре. Ну дай я покатаюся, а зараз. Коли ти її зробиш?
На вихідних буде готово.
На вихідних? Ладно, час пару днів. Покатушки. То я написав рукою.
Ні, а чесно.
Та <laughs> чесно, це ж такі техпаспорта раніше були. Так. Сторіс відсняли, я ще хочу на YouTube показати.
Можна?
Дивіться, як вона заводилась. Просто часи.
Без підсосика, без нічого. Бляха-муха, ну просто кайф. Ну просто кайф. Не знаю, пишіть коментарі. Зараз люди поділяться на два типа. Для когось це хлам, а для когось можна було би і дороже продати. Ну, потрішечки краще так. Ну, все одно заробили, заробили. Все, хватить. Їдемо, шукаємо далі, продовжуємо. В гаражі куча роботи. Я її за 300 купив.
Серйозно?
Да?
Та і мені пофіг, я все одно не зароблю свої 200.
Молодець, це ти добре, що так говориш. Ну, я і дороже купив, на жаль. Тому отакий видався ще не день, ще не день. Може, до вечора ще щось буде. Так що ми не заканчуємо, ми продовжуємо. Вітаю з покупочкою.
Дякую, брату. Волгу не будеш зацеплювати?
Порвали. Волгу? Яку?
Там за хату.
Та на що нам твоя Волга? Поїхали, Тарас. Все, у нас роботи дуже багато. Спасибо, брат. Не обіжай машинку, вона хороша, вона того варта. Так, ну плюс трішечки є.
Давай сюди.
Тобі? За пригон, да, тобі считай. Ми ж Житомир хотіли їхати своїм ходом.
Нахер бензин палить.
Да.
Туда і туда.
Так вигодніше, да.
Колеса качай, брат.
Давай, качай. Я тебе жду, ми ж домовлялись.
На вихідних.
Не продай! І покатаємося. Пар спустим, <laughs> бо на цій жалко. На ті покатаємося. Все, в гараж, шукаємо далі, продовжаємо. Продовжуємо поки моніторити щось далі, але є пару вільних хвилинок, і Тарас тут таке робить, таке чудо. Почистили вчора трохи, відмили, да, малий?
Да, старий.
Да, старий. Щось відмилося, а тепер красим з балончика. Тормозний вакуум ми замовили. Тормозний вакуум сьогодні відправлять, замінимо вакуума і вже точно на цьому тижні почнемо собирати. Короче, через пару днів. ЦЦшка на СТО ще буде теж довго. Там той самий вакуум поганий теж замовляють. І дуже багато всього по ЦЦшки, потім посчитаємося, покажу. По ЦЦшки прям багато. Моніторим щось далі, Тарас. Вилазь ти з той будки. Вилазь, дай варіантик. Дай варіантик, Тарас. Короче, якось так. Так, 7 година. І Тарас, що в нас? Нічого ми не знайшли. Поприбирали в гаражі. Що-що? Короче, Тарасик щось хотів вам сказати.
Запропонуйте варіанти.
Так.
Будемо раді.
Що? Які варіанти тобі треба запропонувати, Тарас? Ну ти кажи, ну що ти тікаєш? Нижеринку, да там?
Ну да.
Хороші, да? Не крашені. За 100-200 доларів, да? Від 10-го року, да? Ну кажи. <laughs> Короче, нічого ми сьогодні в OLX не знайшли. Якщо ми завтра нічого не знайдемо, там є один варіант, як в Хмельницькому, можливо, ми поїдемо, то будемо робити джету. Но краще би щось купили. До речі, Тарас через час буде по Форду Пума дивитися, військовий. Покаж. Пуму ми виставили в OLX 700, ой, ще 800, в Інстаграмі 700 і в Інстаграмі відмітка військовим за 500. Тому, вроді би, військовий і їде Пуму дивиться. Ми тоді що, Тарас, все на сьогодні? Получається, да. До речі, Тарас хоче стати перекупом і шукає якийсь годний варіантик, як першу машину для перекупства. Бюджет в нього немає, але ми йому дамо. Тарас, скільки?
200-300 доларів перша машина должна бути. Скільки? 1000? Нічого собі, а ти якщо в мінус підеш. Тому запропонуйте, можливо, якогось Жигуліка, бо я всі Жигулі ваші відклоняв. Можливо, Жигуль нормально чи ні? Чи Жигулі не беремо далі? Ні? Правду, мабуть, думає. Запропонуйте щось таке дешеве, можливо, якась Таврія в когось є. Ми просто купимо йому. Таврія, ні? А що ти хочеш? Ти зможеш сказати чітко? Лексуса? Фінансово не потягнеш. Короче, Тарасику, що, яку тобі? Жигуль ні? Якийсь гнилий Ланос може? Чи що ти хотів би? Будемо дивитися, запропонуйте. Да, взагалі, пишіть в Інстаграм, пропонуйте свої варіантики. Щось цікаве, не просто машина по ринку там, чи навіть по низу ринка. Дайте щось цікавіше, ну щоб вам був контент і нам. От у нас є, бачите? Раз, там два. <laughs> Так що так. Все, отакий вийшов день. Да, коротко, всього одненьку машинку, але класно, що ми її не довезли. Хотілося б на оффроуд, но Артем її зробить, а може він навіть її робити не буде. І ми ще покатаємося на ньому. Тому такий видався день. Сподіваюсь, на завтра ми щось знайдемо краще. До завтра.